Meloy, хорош, хорош.
Доброго дня. Фух, нарешті, друзі, я виїду на вельчику кататися. І так, друзі, не було давно розмовних сторіс. Хотів би вам розповісти, що поки я давно не катався, з минулого року, вельчик у мене взагалі вже підвтомився трішки. І треба буде його трішки ремонтувати. Ось, власне, що зараз і буду робити. Зараз я їду в магазин, веломагазин, веломото, щоб спитати е, про масло. Масло для переборки вилочки. Вилка в мене Marzocchi, не пам'ятаю, ер це два чи ер це ве, коротше, компресія і прилад пружини, типу стиснення пружини. Вона десятого року, чи дев'ятого, десятого, дев'ятого року випуску, тобто їй вже тринадцять років вилці. І ось я на ній коли катався, то вона швиденько так за рік втомилась. І я змінював уже е, сальники, віддавав на сервіс. І, можна сказати, без сенсу вона почала ще більше травити масло. Потрібно щось з цим робити. Я вирішив по менуалу, там потрібно масло сім і п'ять. Я планую зараз спробувати запитати масло десять ве. І так, друзі, в магазині сказали, що в них є десять ве масло амортизаційне спеціальне. Коштує воно п'ятсот гривень.
Також сказали, що е, сервіс гальм вони не роблять, тобто гідравліку ось таку H S Stroker вони гідролінію укоротити не зможуть, тому зараз будемо їхати в другий сервіс, більш кваліфікований. І там зараз вони щось попробують, спробують зробити. Wheelie one hand. Yeah, boys. Фух. Класна погода, вітерець свіженький, е, сонце гріє. Вирішив не сидіти довго вдома. <laughs> Довго і так збирався, друзі. Якщо ви довго збираєтесь, виходите з дому, ставте лайк <laughs> і пишіть в коментарях, що вам також тяжко вийти з дому. Фух. І, друзі, як тренуватись, наприклад, віллі чи ще якісь трюки, ось по дорозі безпосередньо на місце катання. Тобто їдете і ось стрибаєте з бордюра на бордюр і тренуєте, наприклад, той самий Bunny Manual. Ось. Тут перехід на плитку. І на переході на плитку я стараюсь зробити Bunny Manual. Тому можете створювати собі такі уявні перешкоди і, наприклад, проїжджати їх там віллі чи Manual певним трюком.
А, точно. Опа, здорово. Здорово. Добре, катаюсь.
Як велик?
Їздить.
Ну.
А ви що, гуляєте?
Кришуємо на районі.
Хорош. І так, тільки що завіз тормоз передній. Ось нема тормоза, бо тече вилка <laughs> і не актуально його туди ставити, бо залє, тому не спішив з його ремонтом. Спочатку, щоб його поставити, потрібно відремонтувати вилку. Але це я планую робити майже одночасно. Я заніс уже на сервіс тормоз, бо, якщо пам'ятаєте, коли пригав поролонку, там в мене руль перекрутився настільки, що вирвало гідролінію переднього тормоза. Там коротка гідролінія, тому заніс на сервіс, щоб її укоротили і вставили нову олівку, напевно. Але за ремонт маю видати п'ятсот гривень. Так тільки що подумав, що майже стільки ж коштує прокачувальний набор. Тобто штуцера, шприци стільки ж коштують. Тому <laughs> думайте завжди, що можна було би купити собі інструмент і самому завжди собі це робити, аніж давати гроші комусь та кожен раз при потребі носити його в сервіс і видавати в два рази більше каси. Тому купуйте собі інструмент і ремонтуйте собі велик самі. <laughs> Все рівно будете мати інструмент і навіть зможете другу відремонтувати та заробити декілька грошей. І далі їдемо, друзі, на єврейку.
Уже стирили забор, видно. Стирили забор, йо-майо, із-за того, що за парком ніхто не дивився. Фух. Ось так, вроді би все ціле. Фух, зараз декілька разів стрибнути можна, розімнятись і ще зняти вам декілька корисних слів. І так, друзі, завжди перед початком катання робіть розминку. Саме що буду зараз робити я. Робимо розминку зверху вниз, щоб нічого не пропустити і розімняти всі м'язи. І отак от. І зараз ось попригаємо. Зараз я ось ще з одним чувачком. Ми двоє зараз катаємося на ось пустій єврейці. Куча спотів, а нема кому пригати. Зараз сказав, може, Саня ще підійде. Ось так, нема кому кататись. Тобто кататись є кому, але немає з ким. <laughs> Тому зараз двоє будемо щось пробувати тренуватись. Так, перший стрибок раджу завжди робити з простого стрибка або з простого трюка. Тобто для мене це whip або table. Якщо це для вас складні трюки, значить не робіть такі. Просто стрибайте прямий стрибок. Але скажу вам так, що після розминки справді навіть той самий table, той самий whip робиться набагато легше, ніж без розминки. Тому, друзі, всім раджу робити розминку перед кожним катанням. Трюки будуть йти набагато легше. Ой, бляха-муха.
Ось замітив, як ось цей хлопчина стрибає, і зараз його трішки підправ. Друзі, яку помилку ви побачили в його стрибку? Зараз я йому розповім. І так, друзі, зараз поясню, яка була помилка. Як тебе звати?
Захар.
Захар. Мене Паша. Яка була помилка в Захара, він, коли ще не вилетів, піджав руль до себе, тобто поглотив самий кінчик вильоту. Тобто ти маєш вилетіти, е, максимально відтягнути. Коли в'їжджаєш в яму, ти вжимаєшся, а коли вилітаєш, ти розжимаєшся, і в тебе корпус має бути перпендикулярно до велика. І, тобто руки не маєш піджимати, тобто якщо ти руки піджимаєш або велосипед весь, то ти з'їдаєш висоту польоту. Тому старайся, типу, більш так ноги вжать, потім, коли вилітаєш, розжатись просто і все. Руль на себе не тягни. Хіба коли вилетів уже, тоді можеш підтягнути весь велик до себе, щоб якби контролювати польот, якби вирівнятись. І потім м'ягенько випрямляєш ноги, руки, м'ягенько приземляєш, також амортизуєш це все. Поїхав. Зараз побачимо, чи вийде. І ось коли експериментуєте, друзі, беріть невелику швидкість, тобто трішки меншу, аніж ви зазвичай стрибаєте. Оп, трошки лучше. І так, тільки що ти стрибнув, типу, правильно, але тобі не хватило, ти як вилетів, так і застиг. Тобі потрібно було піджати велик трошки. І ти б тоді нормально якби піджав велик, і ти б прям в приземлення приземлився. А тебе, бач, ти вилетів і так і на задній дай приземлив.
На заднє колесо.
Тобі треба було піджати трошки велосипед. Попробуй ще раз. Молодець, уже типа краще, тільки бачиш, застиг, багато статики було. І так, ще раз. Оп, молодець! Такі вже під'їхали, Саня Фрирайдер ось тут зараз каже, буде пригати бігейри. Я зараз ззаді Сані попробую тебе зняти, да? Давай.
Був перший пригід.
Хорош, Саня. Що, третій не, третій не пригаєш?
Бачу, дав. Вчора пригнув раз.
І що, хорош, долетів?
Долетів, але вкрутив біг.
Хорош. Хорош, Саня, хорош. Швидкість взагалі здавалась невелика.
Та херово пригнув перший.
Куди тут? О, якраз сюди. В уголочок.
Ну, начало пригнув.
Метр перелетів. Ну, вправо давай більш, сюди ще далі.
Та руки.
Отак.
Трансфер!
Ти що, на приколі в трансфер?
Трансфер,
Та я тобі казав, що таке.
Дивись, часа виліт. Саня, трампліни ламаєш. Ви, грязно.
Ну, треба було піджимати ноги, Саня, і вкатувати. Ти нормально летів, треба було піджати ноги і чуть-чуть плечами повестись далі туди вправо. Типу, отак ти дивився, а треба було от туди далі.
Бля, куди я йду на?
Шук і виїхав би.
Зато попробуй.
Алло?
Я не вмію.
А надо вчитися.
Трохи не вмію.
Уф, кашима. Ай-яй-яй-яй-яй.
Ой, все, їдемо домой.
Там.
Привет. Я свою двохкоронку не вибив.
І так, тут Віталь у нас приїхав, пам'ятаєте цього пацана? Звідки, де ви його бачили, цього, цього патлача? Він уже змінився трошки, а? <laughs> І це є. Зараз що, покажеш якийсь ці трюк?
Попробую.
Ну давай. О, Жестим, Жестим браслетик ще є.
Steam.
Стерся трошки. Давай. Є.
Ні, трохи.
Хотів би вам розповісти ще про свій байк на дві тисячі двадцять третій рік. <laughs> Що з ним так і що не так. Чому я зараз не викладаю катальне відео? Тому що ось, блін, ось, потрібна нова вилка або ремонт цієї. Ось можемо бачити, тільки що трішки поїздив на єврейці, пострибав. І просто вже тотальний капець, потоп. Все тече, права нога ще більш-менш, а ліва просто поразка. Е, я не знаю, в зв'язку з чим це. Аморт також, все мокре, тече все.
Трансмісія також можемо бачити. Коротше, рішив вам нажалуватись, друзі. Ай-яй-яй. Цепяра теж, зірка передня теж зношена трішки. Ну ладно, трансмісія ще півбіди. Сама основна проблема — це підвіска, тобто вилка і амортизатор. Із-за того, що масло трішки підтікає, некоректна робота підвіски, тобто коли ти вистрибуєш, велосипед себе некоректно веде. А коли ти стрибаєш трамплін десять-двадцять метрів, то десять-п'ятнадцять, ладно, <laughs> двадцять ще не стрибав. десять-п'ятнадцять метрів, то може бути поразка. Тому, щоб не була поразка, я чекаю, щоб заніс в ремонт тормоз передній. Зараз планую, коли будуть дощі, відремонтувати спробую вилку. Це, до речі, друзі, вилка десятого року. Тут не видно, здається, ось тут. Ось тут пише десять. Це значить, що вилка дев'ятого року, здається, так. І так як вилка вже старенька, тобто їй тринадцять років, і, ну, тринадцять-чотирнадцять відносно. На ній, звісно, не катались весь цей час, але вона вже, матеріал її вже зношений трішки. Тому вона так сиплеться трішки. І зараз спробую зробити такий колхоз, взяти, підтягнути в сальниках пружинки, що зменшить подачу масла назовні. Тому надіємося, що колхоз спрацює. Або поставлю другий сальник з старої вилки, який я витягував. Один був більш-менш працюючий, тобто який не травив масло. Попробую підтягнути в старих сальниках ось цих. Це пильник зверху. Тут підтяжка пружинки не допоможе. Там подібна пружинка якось тут. І її потрібно спробувати підтягнути і, можливо, зменшиться виплив масла назовні. Тому ось так. Чиним даний велосипед, тому що вилка зараз подібного типу буде коштувати біля тисячі баксів, біля тисячі доларів. Це капець, біля сорока тисяч гривень. Тобто це за весь сезон в Буковелі я стільки грошей не зароблю. Тому такі справи. Ось так. Тому ремонтую і, надіюсь, найближчим часом, через недільку, будемо їздити вже на оновленому велосипеді з переднім тормозом і з зремонтованою підвіскою. Що, поїхали ще попригаємо, викачаємо звідси все масло. Це капець просто. І так, Віталь зараз е- націлився на великі дьорти ось там і ось там. І ось перед стрибком робить уже розминку. <laughs> І, і так, Саня поїхав на дьорти. Після нього Віталь буде, каже, буде пригати. Зараз я його зніму, як Саня пригне дьорт, а потім Віталь буде за ним пригати. Пацани тут тренуються. Тренуються. Ще коротка е, обучалка, як стрибати на двох подвісі дьорти. Ви маєте перед тим, як з'їжджаєте на трамплін, зжати підвіску. Хоп! Ох, висота яка велика! Вау! Круто, молодець. Вжимаєте підвіску і тоді вас викидає коректно. Якщо ви не віжмете ось тут в транзиті, тобто на під'їзді до вильоту ви не віжмете підвіску, то вас може кинути так неконтрольовано трішки. Тому, щоб вас контрольовано кинуло, ви маєте двохподвіс зробити як хардтейл, тобто вжати всю підвіску, і тоді вас класно викине. Так само можете спостерігати, як на мотокросі на мотиках ребята пригають, вони також вжимають підвіску і тоді їх класно кидає. І так, Віталь ось набирає розгін. Ох! Оце ти дав!
Фу.
Недольот трохи. Що це ти мало трошки дав швидкості?
Не знаю.
Щось мало. Як ти живий?
Да, це добре.
Хорош, блін, давай, вижив. Ну давай ще зараз нормально пригнеш.
Але висоту дьорнув, я бачу.
Ну, висоту.
Треба більше ходов.
Але да, ти меншу швидкість взяв, ніж тоді була.
На яйця впав.
І так, спроба номер два. Віталь бере розгін. І нормально землить і їде на другий. Ху!
О! Є бой!
Є, хорош!
Але він красиво на першому летів. А.
Хорош. Давай, бум.
Добре, що да.
Хорош. Молодець. Що, як відчуття?
Кайфові.
Клас?
Да.
Перший як? Перший взагалі ти молодець, добре пригнув.
Перший нормально. А другий мало скорості.
На другий трошки не хватило, да? Ну ти перший, дивись, де твій слід, прям самий початок.
Прям начало так.
Тупо п'ятнадцять сантиметрів запасу. А на другий то, звісно, чуть не хватило. Ну, вкатить треба, бачиш, зараз тренуй, вжимайся і буде получатися все окей. І так, третя спроба у Віталя на цих класних великих дьортах. Єп! Хорош.
Та, звісно, не забуваємо донатити та допомагати Збройним силам України в напрямку допомоги. Ось декілька зборів. Це люди, яких я особисто знаю, тому допоможемо всі разом та наблизимо нашу перемогу, хоч маленькими кроками, але будемо рухатись в тому напрямку. Тому, друзі, разом допоможемо і переможемо.